Привіт, малята! Рада зустрічі з вами! Сьогодні ми з вами поговоримо про одяг. Який він буває? Сезонний, чоловічий, жіночий, повсякденний та святковий. Малята, ви чуєте, хтось стукає до нас у двері? Малята, ви впізнали, хто це? Це ж Маша з мультика, який ви так полюбляєте. Давайте запитаємо у Маші, чому вона до нас прийшла. Привіт, Маша! Мені здається, ти чогось сумна.
Так, у мене сьогодні день народження, і до мене прийдуть гості мої друзі. Я хочу їм сподобатись, але не знаю, що потрібно одягти на свято.
Малята, а як ви одягаєтесь, коли щось святкуєте? Так, коли ми йдемо в гості чи святкуємо якесь свято удома, ми одягаємо святковий нарядний одяг, який повинен бути чистий та охайний. Хлопчики одягають гарні костюми, а дівчатка – святкові сукні. Давайте розглянемо, які сукні бувають. Вони можуть бути будь-якого кольору та стилю. Подивіться на ці сукні. Вони бувають оздоблені різними блискітками, застібками та різними елементами декору. Маша, щоб твій настрій був святковий, ми тобі з малятами намалюємо святкову сукню. А для роботи нам знадобиться силует сукні, фарби різного кольору, пензлик, ватні палички, стаканчик з водою та серветка. А щоб гарні сукні для Маші намалювати, потрібно наші пальчики до роботи підготувати. Маша маленька, швидка та спритненька, воду носила, платтячко дошила, шкарпетки в'язала, ягід назбирала. Беремо пензлик, тримаємо його біля металевого держачка, набираємо фарбу небагато і проводимо дві лінії з однієї сторони рукава і так само з іншої. Посередині малюємо поясок, так само проводимо дві прямі лінії, одну та другу. Низ сукні теж прикрасимо двома тоненькими смужками. Беремо ватну паличку і вмочуємо в інший колір фарби. І поміж ліній, які ми малювали, на рукаві, на поясі та внизу сукні намалюємо крапочки іншого кольору.
Ось така гарна та святкова сукня вийшла у мене. Тепер Маша буде знати, який одяг на свято одягати. А які сукні вийдуть у вас, малята, ви пришліть фото. Ми з Машею будемо з нетерпінням чекати. До побачення, малята! До нових зустрічей!